Підтвердження намірів поручителя та замовлення довідки в мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу. Якщо ви вже подали заявку за продуктом «Онлайн-кредит для бізнесу», замовте довідку про стан розрахунків із бюджетом. Після підписання заявки на кредит ваш поручитель отримує запит про надання згоди в Приват двадцять чотири. Запит потрібно підтвердити протягом тридцяти хвилин. У мобільному застосунку Приват двадцять чотири для фізичних осіб поручитель підтверджує намір, а також надає інформацію про сімейний стан і надсилає прізвище, ім'я, по батькові та мобільний номер телефону подружжя. Очікуйте перевірку даних. Після отримання позитивного рішення від банку ви отримаєте пуш-повідомлення. Після отримання позитивного рішення підпишіть кредитний договір та додаткову угоду до нього в мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу. Підписати згоду або договір поруки чоловік, дружина позичальника, поручитель, чоловік, дружина поручителя можуть у сервісі «Кредити, Кредити для бізнесу» в Приват двадцять чотири для фізичних осіб. Сплатіть комісію за кредитом. Рахунок на сплату комісії ви отримаєте в пуш-повідомленні в Приват двадцять чотири для бізнесу. Статуси заявки на кредит відстежуйте в мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу, меню «Кредити», «Заявки». Очікуйте на зарахування коштів протягом години. Кредит видано.